Кубок зібрав снайперів із 16 областей. Гості зізнаються, хоча змагаються у Львові не вперше, та ефект автобуса дає про себе знати.
Після дороги трішки не зібраність, моральна сторона погана.
Стрільці змагаються з олімпійською програмою, у яку входять 5 вправ – дві жіночі та три чоловічі. Це останні всеукраїнські змагання кульовиків цього року. Тому спортсмени намагаються наповну використати старти, аби виявити свої хиби.
На змаганнях не тільки техніка, на змаганнях ще і психологічно, знаєте, підключається. І тому то, що на тренуваннях відпрацюєш, воно не завжди виходить. І для того і потрібні змагання, для того, щоб це все знайти, скажімо, ці помилки, і щоб потім вже їх відпрацювати.
Наймайстерніші захищатимуть кольори національної збірної на першості Європи.
Всеукраїнські змагання. Вони входять в нас в етап відбору до чемпіонату Європи. Минулий чемпіонат був у приміщенні, і потім ще буде змагання в Нітру для юніорів, в Білосток юніори і дорослі, і Белград дорослі.
Спортсмени виважені та серйозні і не лише через зосередженість на мішенях. Дехто хвилюється за товаришів по зброї, які змінили тир на зону АТО.
В принципі, деяка схожість у стрільбі по зброї є, але в першу чергу тут використовується спортивна зброя, тобто пневматична або малокаліберна. А там великий калібр і там дійсно відбуваються бойові дії. І коли ми тут стріляємо по мішенях, то не треба забувати, що там на війні ще й стріляють в тебе.
Мирна перестрілка триватиме аж до понеділка. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.